То як же ж я така безсовісна умудрилася ж все-таки скинути ті 25 зайвих кілограмів? І хочу вам розказати, що ви теж скинули ті зайві кілограми. Але багато із вас, коли скидаєте зайві кілограми, допускаєте багато помилок. Я їх також допускала. Знаєте, коли людина щось шукає для себе, вона хоче знайти найкраще, але щоб воно діяло дуже швидко. Ну, наприклад, 30-20 років ми наїдали жир на бока, на спину, на руки, а за місяць хочемо скинути ці 30-20 кілограмів. 5 років наїдали жир, хочемо за тиждень скинути. Шукаємо марафони, шукаємо людей, які меню складуть, шукаємо людей, які за нас похудають, які за нас навчаться їсти. Шукаємо ту людину чарівну, яка прийде до нас і домовиться з нашим мозком і скаже йому: постарайся не їсти 18 разів в день. Ти ж дорослий, ти ж можеш їсти 3 рази в день. Ні, я ж перекуси привик робити. Що ж я буду робити, якщо я перекуси приберу? У мене життя таке нудне, а у мене все навколо їжі крутиться. Знаєте, коли ви приберете все життя навколо їжі, то і воно якось яскравіше стане, і жир почне танути на боках. І ці перекуси, коли ви приберете, ви зможете піти десь себе реалізувати в якійсь справі. Ну, наприклад, дома прибратися. Або, наприклад, приділити увагу своїм рідним, близьким дітям. Або самому собі, самій собі приділити увагу і зайнятися тим, чим ти мріяла давно зайнятися. А саме основне правило у схудненні – це не спішити нікуди. Сказати собі: я вже втомилася бути хворою, я хочу бути здоровою фізично, ментально і мати міцний імунітет. Не забувайте про те, що крім білків, жирів і вуглеводів, вам потрібна вода, достатня кількість, 1,5-2 літра. Рухатись багато потрібно, десь 1,5-2 години швидким темпом, лягати вчасно спати. Будь ласка, будьте наполегливі, ідіть від початку до кінця. За місяць ніхто не доб'ється результату.